Сьогодні ми з вами приготуємо жульєн. Дуже смачний, ароматний, це ідеальний, ідеальна вечеря моєї родини. В мене всі люблять, навіть Анна, яка сметану, в принципі, не їсть. Я їй кажу, що це сир моцарелла, бо це єдиний сир, який вона їсть. І дійсно виходить дуже смачно. Рекомендую до приготування, це займе у вас активного часу п'ять хвилин і ще тридцять хвилин тушкувати. Для цього нам знадобиться куриця або кролик, або телятина. Взагалі я жульєн готую з будь-якого м'яса. Зазвичай готують з куриці. З кролика дуже смачно, з кролика я готую прямо з ножок таких передніх, особливо маленьких. А, гриби я люблю шампіньонами, можна будь-які інші. Сметанка, трошки солі і е, цибулька. Ось такий в мене нехитрий набір. Я вже казала, колись розповідала, я ніколи не зважувала. Я на глаз все робила, це дуже швидко. Приходиш додому, а на вечерю треба щось приготувати. Так, сметанка є, гриби є, м'ясо є, все нарізали, закинули в сковорідку, приготували і, в принципі, вечеря готова. Активний час приготування хвилин п'ять максимум. Сьогодні я все зважила. По двісті п'ятдесят грамів всіх інгредієнтів, а м'ясо сімсот п'ятдесят грамів. То виходить в три рази більше. Але насправді, <laughs> якщо ви пропорції зміните, ну, сильно прям нічого не поміняється. Ну і посолити треба по смаку. Давайте починати готувати. І так, приходите ви додому, треба швиденько приготувати. Я не дуже мілко нарізаю м'ясо. Ага, перше що, вмикайте вашу сковорідку, хай гріється. У мене з товстим дном, то довго буде грітися. У мене, до речі, бачите, варенячко приготувала. У мене єдине варення, яке в моїй родині їдять завжди, постійно, і воно, ну, реально закінчується. Не треба, щоб воно закінчилось, готувати якийсь пиріг з ним чи ще щось. Це малинове. Я, крім малинового, ніякого більше не готую. А, а готую зазвичай я на півтори кілограми малини кладу кілограм цукру. О, дивіться, собаки, собаки збігаються. Кладу кілограм цукру, о, закипіло п'ятнадцять хвилин, все, розливаю по баночкам. У мене все досить просто. Баночки я стерилізую прямо в духовці, ставлю в духовку на двісті градусів. Все, воно там простерилізувалося, мені не треба нічого варити, парити, і все. Все ідеально. Чуєте, собаки в шоці, що я готую, а їм нічого не даю. Коротше, виходить так, рецепт жульєну, паралельно я вам дала ще рецепт малинового варення. А взагалі, як треба, я можу, звісно, зняти рецепт малинового варення, але все просто. Все в кастрюльку засипали, помішуєте трошки не сильно, щоб не сильно джвекати малину. Хоча вона все одно цілою не буде. Для цілої там треба прям цілі танці з бубнами. А так, ідеально. Це зараз жульєнчик ми з вами приготуємо швиденько і вже на вечерю є чим родину годувати. У мене діти дуже люблять а, з Жульєном саме пюреху. <laughs> Хто не любить пюреху або макарони, а зазвичай їдять в результаті гречку або сочевицю. Я ще сочевиці, до речі, з червоною роблю прям пюре. Я, ну, довго досить варю. Я досить довго варю і потім, ну, так перебиваю трошки блендером і виходить таке пюре. Діти їдять, масло додаю, ну, як все зазвичай. Діти їдять, думають, що це така пюрешка вкусна, а при цьому отримують, ну, дуже велику користь. Так що, ну, рекомендую. <laughs> Лайфхак. Сьогодні ви бачите якийсь рецепт. О, Тайсон, Тайсон, ви чуєте? Хоче, може вам на мікрофон то й не чути. Хоче м'ясо. М'ясо. І хаммер тут всі зібралися, бо всі хочуть щось смачненьке. Так, м'ясо нарізала. Я не знаю, скільки там часу пройшло, пару хвилин, я думаю. Відправляю наше м'ясо в сковорідку. Так, відкриваємо. Вже нагрілося. Під відкритою кришкою трошки обсмажу. Солити поки не буду. А, і паралельно з тим цибульку треба почистити і нарізати напівкільцями. Так набагато швидше, а в жульєні не відчувається. Знаю, що багато хто кубиками ріже, але то дуже довго. Сковорідка гаряча була, тому, бачите, одразу трошки прихватилося м'ясо. Перевертаю вогонь максимальний. Ну так, щоб воно, знаєте, трошки запечаталось. Ну, так кажуть, запечаталось, <laughs> кажуть. Так, чищу цибульку і потім її ріжу, а додаю потім вже гливи, а потім вже, ой, гливи. Я не знаю, гливи це вішанки, мабуть, да? Ну, коротше, шампіньйони додаю і потім вже сметанку. Перевертаємо потрошку. Так, додала ще маленьку цибульку, бо ті цибулини такі трошки були не пропавши, щось з ними було не так. Тому я, бачите, половину викинула, туди додала, коротше. Але по грамам залишилось так само. Наріжаю, нарізаю напівкільцями, але, бачите, досить тоненько ріжу. Досить тоненько ріжу, щоб воно прожарилося хорошо. Не так прожарилося, як протушилося. Так, я вже плачу. Сьогодні якийсь виходить такий рецепт, знаєте, він балакучий дуже. Ви, якщо що, дивіться його просто без звуку. Я поки стою, ридаю, це просто жесть. Знаєте, якісь лайфхаки, щоб, коротше, не плакати. Коли цибулю ріжеш. Я знаю тільки, що ножик мити треба, піду ножик мити. Так, ножик помила. Не знаю, чи працює цей лайфхак, чи не працює.
Поки що, бачите, опа, легше стало. Може і працює. Я знаю один лайфхак – це окуляри одягати. А, не так окуляри, як, знаєте, маска для плавання, щоб з носом була. От тоді реально не плачеш. Але це, ну, дуже дивно буде в рецепті виглядати. А якщо це луковий суп варити, реально. Терміново треба від вас лайфхак якийсь, бо це ж жесть. Ви, до речі, хтось любить луковий суп? Бо я один раз куштувала, <laughs> чесно вам скажу, це не моя тема. <laughs> Ну, дуже дивний на смак. Ну, прям такий дуже луковий, знаєте. Не мій, коротше, формат. Так, я щас або за маскою для плавання піду, або вже все, якось подалі стати. Вже не знаю, може кондиціонер треба було включити, він би дув і туди би всі сльози. В ту, в ту сторону. Ох, божечки. А, але маємо дочекатися ще, поки хоч трошки прихватиться а, наша курочка. Так, квіти віддвигаємо від нашого вогню. Переставляємо ще на більший вогонь. Ну, бо має бути прям, знаєте, прям має підсмажитись, щоб отак от тут покажи. От бачите, таке прям прихвачене видно. Ось такі мають бути, ну, майже всі, щоб було. А поки що це не так, тому чекаємо, а потім вже цибульку кидаємо. Насправді, поки е, ви чистите, нарізаєте цибульку і е, гриби, просто в мене вже порізані були гриби, інших в мене вдома немає, е, то якраз і підсмажується вже цибулька, але на максимальний вогонь прям ставте і не соліть, бо як посолите, вона сок пустить, і потім ви довго будете чекати. Так, відправляю все в тарілочки, і поки буду просто помию дощечку, викину це, е, максимально приберу, щоб вже, знаєте, воно готується, все одно я тут. Взагалі намагайтеся, якщо ви готу-, хочете готувати швидко, намагайтеся поєднувати паралельно щось робити, не просто стояти чекати, коли ти вже пожаришся, а щось паралельно робіть, воно тоді, ви, ви тоді, по-перше, доготували, і вроді як чисто вже не треба прибирати. Так що так. Так, мішаємо, дивимося, що там. Ой, бачите, почало трошки прихватуватись. Я ж кажу, якраз поки б гриби порізала, помила, порізала, то вже б і готово було. Так, наша курочка, бачите, вже так прихвачується. Зараз ще буквально хвилинка. І будемо додавати цибульку, будемо додавати... Одразу цибульку додаю, одразу додаю шампіньйони. Присолюю і лишаю хвилин на п'ятнадцять, поки можна йти займатися своїми справами. Через п'ятнадцять хвилин повертаємося, додаємо вже сметанку Ну і все, і ще тушкуємо хвилин п'ятнадцять. Так, додаємо цибульку. Бачите, тут таке трошки присмажене, не прям згорівше чи ще щось. Але ми і сильно зажарене і не їмо. Так що так. В основному тушковане або з духовки, так що для нас це нормальний такий формат. Додаємо грибочки, додаємо сіль. Ох, по солі, я думаю, що це постійно ви питаєте. Ну, не знаю, це на глаз і треба куштувати. Додали, прикрутили газ до мінімума або електроплиту свою. Тут навіть на мінімумі дуже сильно, тут так середненько. Знаєте, не дуже мало, покажи, от як прям має бути. Десь от приблизно так. І воно має просто хвилин п'ятнадцять стояти так. Воно пустить зараз все сок і буде вже тушкуватися, по суті. Хвилин п'ятнадцять і будемо додавати сметану. Так, наш жульєнчик готовий, подивіться. Всього тридцять минут, хвилин готувався, тридцять, п'ятнадцять до сметани, п'ятнадцять ще з сметаною. По солі скуштувала, все супер. Якщо виходить у вас рідкий соус такий, знаєте, прямо, прямо ви бачите дуже волого, таке може бути, якщо у вас цибулька дуже така соковита, то просто протушіть ще хвилин п'ять з відкритою кришкою, і все буде супер. А я все залишаю зараз, вимикаю і чекаю вже родину додому на вечерю. Наш жульєн готовий, це дуже-дуже смачно, повірте мені, в мене вже слюни текуть. А, треба тепер гарнір якийсь, вермишель або а, товкушка, так, пюрешка. Ідеально підійде. Я дуже часто, я вже казала, з сочевицею готову готую або з гречкою. Рекомендую реально готувати дуже швидко і дуже-дуже просто. Готуйте по моїм рецептам, не забувайте, переходьте. Поставте мені, будь ласка, лайк, бо це реально важливо виявилося. Я ж без, розумієте, просто тут гружу, я в інстаграмі розбираюсь, тут нічого не розбираюсь. Коментар якийсь там, лайк поставили і вже мені класно. А, і дивіться інші рецепти, бо рецептів насправді дуже багато.